Голуб'ята твої, шепіт рідної школи, наче спів голуб'ята твої.
Відповідальний крок. Пам'ятайте батьківський урок.
Особливий бути поруч із вами.
Вашим татам і мамам.
Духом сильні, і перед ними тисячі доріг збудують щастя в Україні вільній. Матусі, дайте їм свій оберіг.
Родная, любимая, мама, мамочка, сердечко.
Нашого свята. Наче вчора ми, батьки, привели вас таких маленьких, допитливих, несміливих у цю велику шкільну родину. Вони передавали вам свої знання і вміння. Лікар слідкував за вашим здоров'ям, кухарі готували вам ситоту. У школі ви знайшли багато друзів, товаришів, а можливо, зустріли сес. Велика кількість нововведень, запроваджень, нових шкільних програм дзвенить востаннє. Так, безумовно, це свято. Але тендітними дівчатами ви виросли. І одночасно це сумне свято. Бо ви дорослі. І ось-ось повилітаєте з батьківських домівок у вир дорослого життя. Дорогі наші випускники, для нас, для батьків, ви любі діти, ви наша гордість, ви наше життя. Тож бажаю витримки, мудрості, гарно скласти шкільні іспити і іспити зовнішнього незалежного оцінювання. Хай кожен з вас стане корисний людям і нашій країні своїми знаннями. І в добру путь ангела-охоронителя вам!
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки.
Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими, і до школи вас водили татусі із неньками.
Та не вірю я цьому, ви хіба не бачите? Це не хлопці, козаки.
Мов з журналу мод зійшли, кращих, ніж у нашій школі, ви попробуйте знайти.
Уже зі школи нам доводиться зітхати, вас за двійки більше ніколи вже не будуть лупцювати.
Щоб ви в вузи поступили, роботу щоб усі знайшли, мали хату чи квартиру, в достатку і радості жили.
Це для вас, шановні випускники хлопці, запросіть своїх однокласниць на шкільний вальс.
Дворі. Та знову стали на крило пташата. Дзвони ж їм, дзвонику, востаннє на дорогу.
Скажем мы до свидания.
Дворі. Та знову стали на крило пташата. Дзвони ж їм, дзвонику, востаннє на дорогу.
Ти мій другий діла, це знання, літати буде свій світ і думок політ.
Швидко плине час, зошит.
Почекай, хочу бути тут. Дякую, крила це знання, літати буде свої. Своїх вчителів не забуде, крила це знання вчителів не забуде.
Дзвінок. Світла, золота, хай життя ваше буде світле, червоним кольором, кольором та кохання.
Хай вам дзвоник дзвенить зеленим повне сил, прагнень до кращого.
Хай люди досягають найвищих вершин. Тож мрійте, кохайте у мрії, як у казці.
Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Ми уже не діти у нас, сьогодні вчителі, і тільки не руки. Ми вже не діти,
Можеш сфоткати, бо забудеться про вдома. Тебе камера не фотографує.